Друзі, теніс, тенісна тема, головна тема цього відео. І як уже сталося у нас за традицією, в кінці кожного тижня, коли завершуються е, чергові поточні турніри, ми заглядуємо наперед на наступний тиждень і м, цікавимося, вивчаємо, що нас жде, які турніри, які будуть представники на цих турнірах, тенісисти, тенісистки наступного тижня. І ось, заглядуючи на наступний тиждень, починається який з дев'ятого червня, хочу сказати, що у нас на черзі два турніри у чоловіків розряду ей ті пі двісті п'ятдесят, Штутгарт і Гертогенбош. І два турніри у жінок, один розряду дабл ю ті ей п'ятсот Лондон, це переїхавший Халле. Тобто дабл ю ті ей двісті п'ятдесят Бірмінгема не буде, а буде уже Лондон дабл ю ті ей п'ятсот. Ну і так само паралельно, як і у чоловіків, Хертогенбош дабл ю ті ей двісті п'ятдесят. З Лондоном трошки напуталось. Я шукав, шукав, що це за турнір, де він. А як тільки я ввів е, турнір Халле п'ятсот, мені направили зразу на Лондон п'ятсот. Тепер я зрозумів, що е, Халле п'ятсот не буде і Бірмінгем двісті п'ятдесят також не буде. Таке пояснення я знайшов в Google проводнику. Отже, мужчини. Два турніри на траві, жінки два турніри на траві. Штутгарт ей ті пі двісті п'ятдесят. Тут будуть представлені із самих відомих Звєрєв, Фріц, Берретіні, Шелтон, Оже Альясім, Шаповалов, Легечка. Я вважаю, нижче вже нема сенсу вивчати. Трава, хоч і не доволі таки непередбачуваний вид покриття, але все одно. В минулому році цей турнір виграв Драйпер, перегравши у фіналі Берретіні. Берретіні старшого Матео.
Беретіні я бачу, Дрейпера нема на цьому турнірі. Тому, що виходить, Беретіні потрібно буде фінал захищати. Можливо, до, до півфіналу дойде, тому що я дивлюсь, Звєрєв, Фріц, Шелтон – три головних конкуренти у Беретіні. Що стосується чоловічого турніру Хертогенбош ай ті пі двісті п'ятдесят, так само трава. Тут представлені із самих зірково відомих Де Мінор, Медведєв, Умбер, Корда, Хуркач, Попирін, Хачанов, Грікспур. В минулому році Де Мінор в фіналі переграв Корду. Де Мінор і першим сіяним представлений тут на турнірі і цього року. Буде захищати свої, свій трофей. Побачимо, як це все вийде. Я думаю, він один з головних претендентів тут. Так само, як Звєрєв, головний претендент в Штутгарті. Майже в себе вдома. Що стосується жіночих турнірів, то тут, як я і сказав, дабл ю ті ей п'ятсот. Так само обидва турніри на траві. Так що, друзі, перезагружаємося, переналаштовуємося на траву. дабл ю ті ей п'ятсот Лондон. Тут у нас представлені наступні тенісистки. Я взяв, тільки вам розкажу про самих таких топових зіркових. Джесіка Пегула, Кен Вен Джен, Медісон Кіз, Емма Наварро, Єлена Рибакіна, Діана Шнайдер, Кароліна Мухова, Аманда Анісімова, Дар'я Касаткіна, Барбара Крейчикова, Юлія Путінцева, Найомі Осака, до речі, буде, і Петра Квітова. Черговий раз на ґрунті не задалось у Петри. Я впевнений, що трава піде у чешської граючої ще живої легенди у дівчат, у Петри Квітової піде. Ну, принаймні, як мінімум, краще піде, ніж ґрунт. Хоча е, трав'яний відрізок оцей, трав'яний відтинок, він е, ще коротший, якщо я не помиляюсь, так, ще й коротше буде, ніж е, ґрунтовий. Принаймні не довший. По Лондону розібрали. І так само, як я і казав, Хертогенбош як у чоловіків двісті п'ятдесят, так і у жінок дабл ю ті ей двісті п'ятдесят на траві. В минулому році в фіналі грали Самсонова Андрієску. Самсонова виграла цей турнір у двадцять четвертому році. Самсонова і Андрієску присутні і цього року на Хертогенбоші. Крім них, будуть також намагатися, е, дістатися якомога вище за турнірною сіткою Олександрова, Мертенс, Лінет, Саккарі, Данілович, Кудерметові обидві, і старша, і молодша, Деніел Коллінз буде. Ну, Андрієску я сказав. Так. Все, поки що все, друзі. Як бачимо, на жаль, ні у чоловіків, ні у жінок я поки що ні українця, ні українки не бачив жодної. На жаль. Чекають наступний тиждень, мабуть, Берлін. Їм подавай Берлін. Лондон нам не котирується. Жартую, звісно, але прикро, але на жаль. Ось такі турніри, друзі, у двох словах. Вибачайте, що трішки затягнув. Пізний час, просто спохватився. Сьогодні приїхав з дачі пізно. Не забувайте підписуватись і на дачний YouTube канал, і на цей, на спортивний прогноз YouTube канал. Все ви знайдете в першому закріпленому коментарі. Всі посилання на всі мої соціальні мережі. Приєднуйтесь, буду тільки радий, ласкаво просимо. Дивлюсь я прямі трансляції на сайті, який так само опублікований. Посилання на цей сайт ви знайдете так само в першому закріпленому коментарі. Це для вас. Дякую за увагу. Слава Україні! Скорішої перемоги над рашизмом! Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па.